Привіт, я Volodymyr Viatrovych і ви дивитеся «Істфакт». Це проект, в якому я відповідаю на ваші питання з української історії. І сьогодні я хочу розповісти про одну неймовірну подію. Уявіть, за одну ніч і без жодного пострілу українці зробили військовий переворот у Львові і буквально вирвали місто з рук Польщі і Австрії. Усе це листопадовий зрив.
Чому така дивна назва?
Зі словом «листопадовий», здається, все зрозуміло. Повстання відбувалося в ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Зрив, або ще є варіант листопадовий чин. Зараз ми б це назвали повстанням чи революцією. Але наші події відбувалися сто років тому в Галичині. Звідси зрив.
Чому Львів треба було захоплювати?
Це був тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Закінчувалася Перша світова війна. Львів тоді був частиною Австро-Угорської імперії, але вже було зрозуміло – імперія доживає останніх днів. Народи, що входили до її складу, один за одним почали проголошувати незалежність. Стояло питання, що буде з Галичиною. На той час на неї претендували і українці, і поляки. Давайте глянемо, що відбувалося напередодні повстання. У жовтні була створена Українська національна рада. Її президентом став Євген Петрушевич. Він був депутатом австро-угорського парламенту і використовував свої знайомства і впливи у Відні, щоб владу в Галичині віддали саме українцям. Але усе йшло до того, що Галичина відійде Польщі, яка мала сильніші позиції і в австрійських колах, і в самому Львові. тридцять першого жовтня, коли українці чекали благих вістей з Відня, в Кракові вже створили комісію, яка виїжджала до Львова, щоб забрати владу над краєм. Українці випередили поляків на один єдиний день. А сталося це тому, що було ще одне радикальніше крило українців – військові старшини. Молоді бойові офіцери, що пройшли світову війну, об'єдналися в Центральний військовий комітет. Його очолив Дмитро Вітовський.
Як можна було за одну ніч захопити ціле місто?
Насправді до повстання потай готувалися з вересня. Але саме рішення, що все відбудеться першого листопада, ухвалили напередодні. Вітовський сказав, якщо сьогодні ми не візьмемо Львів, завтра його візьмуть поляки. І таки зміг переконати решту українців, які були прихильниками, почекати. Ще є спогади про те, як оригінально українці підготували план цього повстання. Хтось із вояків напередодні роздобув в австрійців їхній план, виготовлений на випадок захоплення Львова поляками. На документі були розписані ключові будівлі міста і кількість військових, потрібна для їхнього утримання.
Залишилося тільки розподілити вже українських бійців, кому й куди. Насправді бійців було небагато – тисяча чотириста рядових і шістдесят офіцерів. І це на захоплене двохсоттисячного міста.
То що відбулося в ніч на перше листопада?
Давайте уявимо тогочасний Львів. Це, нагадаю, ні багато, ні мало двісті тисяч населення. Майже половина з них – це поляки. Ще чверть – євреї і тільки близько двадцять відсотків українці. Нагадаю, що йде війна. По всьому місту розкидані казарми австро-угорської армії. В них разом служать поляки, угорці, німці і, звісно, українці. І саме з казарм усе почалося. Українцям потай дали команду не спати і о четвертій ранку роззброювати вартових, захоплювати зброю і брати казарми під свій контроль. Ключову роль в ніч на перше листопада зіграв ефект несподіванки. Все відбулося точно так, як було задумано, навіть без пострілів та крові. Після казарм українці зайняли усі адміністративні будівлі міста – ратушу, вокзали, пошту, банки, все інше. На світанку на львівській ратуші вивісили українські прапори. Це зараз нам легко сказати, вивісили прапори. А як і де сто років тому взяти синьо-жовтий прапор? Синє полотно знайшли, а жовтого не було ніде. В результаті підприємець Михайло Лазорко дістав білу тканину і мав запас недешеву, між іншим, приправи шафрану. Вона має жовтий колір і нею полотно пофарбували. А дружина Лазорка Марія сіла за швейну машинку і за кілька годин врятувала революцію. Коли вранці місто ожило і на вулицю вийшли люди, там же ходили патрулі із синьо-жовтими стрічками, прапори висіли на будівлях. Львів став українським. Водночас листопадовий зрив став початком українсько-польської війни вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років.
В Україні була справжня війна з Польщею?
Так, і це були широкомасштабні бойові дії між Польщею і Західноукраїнською Народною Республікою. Поляки не змирилися з втратою Львова і почали боротьбу за місто. Три тижні на вулицях точилися бої. Українці не змогли втримати залізничний вокзал, туди надходили підкріплення для поляків, і це стало фатальним. Загалом воєнні дії велися з листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого на територіях Галичини, Холмщини, Підляшшя, Берестейщини та Волині. Ось лише дві цифри, щоб оцінити їх масштаб. За весь час війни загинуло десять тисяч поляків і п'ятнадцять тисяч українців. Тоді в цій війні перемогла Польща і окупувала Галичину та Волинь аж до Другої світової війни. Але є одне але. Завдяки цим подіям українці отримали досвід перемоги, так потрібний їм у важкому двадцятому столітті.